Пройти цією дорогою майже неможливо. Навколо суцільні ями, калюжі та багнюка. Місцеві чиновники на звернення мешканців не реагують. Люди звернулись до народного контролю.
Ремонтувати. Тому що якщо такі пішохідні доріжки,
Пані Люба бідкається, комунальники труби ремонтували, а прибрати за собою забули. Дорога вся в ямах. Жінка каже, через такі калюжі пройти дуже важко.
дуже часто проривало воду, міняли каналізаційні труби, їх копали, переривали, машини заїжджали, тому і поруйнувалися дороги. Треба це зробити. Треба вирівняти дороги. Бачите, ну ви бачите, які ями, як ходити по таких вулицях.
На підборах тут дуже незручно ходити, тому не бажано зробити якийсь лад. Тут дорога в нас, ми бачимо, не асфальтована. Час від часу в нас є болото, ями, безлад.
Просто неможливо ходити. Якщо дуже жахлива погода, люди фактично не ходять. Тому що це, це гірше, ніж в якомусь селі, там, де взагалі немає нічого, взагалі ніяких умов для проживання.
Мені ходити, отут от навіть в магазин я йду, значить я вся в болоті. Болото постійно стоїть, машини їдуть, нас обтраскали.
Щойно журналісти народного контролю взялись за справу, на місце одразу ж прийшли представники Шевченківської адміністрації та місцевого ел ка пе. Вони запевнили, дорогу зремонтують, а пішохідну частину обгородять від автомобілів.
Ямковий ремонт тут, я думаю, до Великодних свят би ми мали зробити. І стосовно цього газона, привести до його, як кажуть, якогось вигляду нормального. Тобто тут має рости трава, але в ніякому разі не відбитки шин автомобілю.
Оскільки тут ні проїжджої частини як такої нема, та ні пішохідної частини як такої нема. Тому ми будемо звертатися до керівництва Шевченківської адміністрації з проханням облагородити ту територію, ну і відповідно проконтролюємо весь процес роботи.
Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.